Ось така красота в мене зацвіла. Дуже гарно. Всім привіт! Сьогодні хочу зробити звичайне дріжджове тісто. У мене є тут грам двадцять п'ять дріжджів. Зараз я їх помну, сиплю трошки цукру з ложку сюди, перемішаю, щоб вони трошки розм'якли. Цукор розчинив дріжджі. Тепер я сюди додам, в мене є триста мілілітрів прокисшого молока. Гарненько розмішаю і оставлю наскільки, е, мукички ще додам пару ложок сюди. Щас одну. Все розмішаю гарненько і оставлю, хай запрацюють дріжджі. Дріжджі свіжі в мене, хороші. І може буде якийсь пірожок. Щоб молоко не пропало, треба використати. Так що зараз щось придумаю. Ось так. Залишу, хай постоїть хвилин п'ятнадцять-двадцять. Вирішила зробити пірожки із картоплею. Ось наріжу картоплі, десь сімсот грам набрала. Поріжу, зараз поставлю на плиту і звару пюре. В каструлю додаю до картоплі два листочки, є цибулина в мене, чайна ложечка солі, наливаю водички і ставлю на газ, щоб зварилося. Поки картопля вариться, я підготовлю <clears throat> цибульку піджару, підсмажу її на, на <clears throat> рослинній олії. Трошки олії і сюди цибульку, щоб підсмажилася, щоб картопелька була ароматна, смачна. Кипить картопля, смажиться цибулька. Дріжджі працюють. Додам сюди чайну ложечку солі. Ой, вб'ю одне яйце. Гарненько все перемішаю. І додаю мукичку. Ось так. Трошки притрушу стіл і буду на столі вимісювати тісто.
Ось таке м'ягеньке, хороше тісто виходить. Трошки масла на руку. Помастю тісто і мисочку. Ось так. Накриваю рушничком тепленьким і хай підходить. Зливаю водичку з картоплі. Можна використати в суп, щось зготовити. А картопельку помну. Листочок забрати. А, гаряче. Додам перчику за смаком чорного. Солі ще добавлю, бо маловато, пів ложечки. І цибульку смажену сюди додам. І все гарненько перемішаю. Ось така буде в мене начинка пиріжки. Давно я таку не готувала, такі пиріжечки. Щось мені аж пахнуть, так захотілося. Гарненько все вимішаю і скуштую на сіль, на перчик. Ох, і смачна получилась картопелька. М-м. Ого, так гарно підійшло тісто. Так, можна вже працювати з ним. Трошки підмісю його ще. До картоплі додала кропу трошки. І такі будуть в мене пірожечки. На сковорідки підсмажу. Начинки багатенько поставлю.
Отакі пірожечки зроблю. Пахне кропом. Отакий буде пірожечок. Заліплю як вареничок. Отак. Гарненько зліплюю. Отак. Ось так смажаться, посмажилися вже пірожечки мої. Я їх винімаю. А, гарячі. М, Красота. Вже перепекла всі пірожечки. Отака тарілка велика получилася. Візьму зараз, покажу. А, гарячі які. А смачнющі ж які. Ай, пахнуть кропчиком, з картопелькою гарно пропеклися. Спробую. М-м. Дуже смачно. Поставлю зараз чайок і буду смакувати. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!